Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Далі в ефірі на телеканалі «Сфера» програма «Надзвичайна ситуація». Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Церковні грабіжники працюють на Рівненщині. За одну ніч злодії зуміли проникнути у 4 храми на Березнівщині. Усе, що цікавило, це гроші. Хто вони, злодії, поки невідомо. Поліція проводить слідчо-оперативні дії, щоб знайти негідників. Продуктивна ніч у грабіжників на Березнівщині. Вони проникли у 4 храми, зчинили дебош, поглумилися над інвентарем та повиносили пожертвування прихожан. Злодії працювали вночі в місті Березне, селах Моквин, Кам'янка і добралися до Щекичина в Корецькому районі. Поліція думає, то може бути одна і та ж компанія.
Період часу, послідовність їхніх дій вказує на те, що це були одні й ті самі особи, які проникали в дані культові споруди.
Про те, що у церквах побували непрохані гості, настоятелі виявили зранку. Скриньки з пожертвами були порожні.
Обходив з тієї сторони, бачу центральний вирвати замок. Де що там вже було? Все було понятно, що вже злодії там були. Розкидано на касі, розкидані записки, розкидані ікони, ну, що на касі я маю в виду. А в алтарі тумбочки відкриті є. В різниці теж там безпорядок такий.
У Свято-Покровському храмі Березного викрили 1000 гривень, а у церкві села Моквин сейф із грошима в сумі близько 6 тисяч гривень, а в селі Кам'янка зафіксували лише проникнення.
Зломані двері вхідні. Зразу визвав поліцію, повідомив старосту, касира.
Що викрили?
Викрили сейф, вскрили для пожертв скриньку. Все на місці. Дякувати Богу.
Правоохоронці шукають грабіжників, спілкуються із місцевими жителями, можливими очевидцями злочинів.
На даний час Березнівське відділення поліції проводяться слідчо-оперативні заходи по встановленню осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. По кваліфікації буде відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України.
20 дітей із інтернату підкосив сальмонельоз. Із схожими симптомами кишкової інфекції один за одним почали поступати діти у Здолбунівську районну лікарню. Медики кажуть, масове захворювання могло бути спровоковане неякісною їжею або ж необробленими продуктами. В якому нині стані діти, дивіться далі.
Дають тут часник,
Була висока температура тоді.
Мене відправили ізолятор, а вчора мене сюди привезли.
Цей хлопчик – вихованець Здолбунівської школи-інтернату. Він вже другу добу в лікарні і каже, стало зле невдовзі, як він поїв. Неякісне харчування в інтернаті вклало на лікарняні ліжка 20 дітей із спецзакладу, що розташований на Здолбунівщині. За 5 днів один за одним у районну лікарню почали поступати маленькі пацієнти із схожими симптомами.
Діти почали поступати 6 жовтня. Перші діти, сама менша дитина в нас 4-річна дитина, старшим 11-12 років. В цьому проміжку поступали такої вікової структури діти в нас. Поступали вони в нас в середньої ступені важкості і в легкого ступеню важкості, з скаргами на блювоту, в кого одноразово, в кого багаторазово, підвищення температури тіла, млявість.
Лікарі ставлять діагноз пацієнтам з інтернату сальмонельоз. Причиною спалаху могли бути погано оброблені харчові продукти, кажуть медики. Зараз хворі у стабільному стані. Поліція дізналася про інцидент у спеціалізованому закладі від співробітників лікарні. Тепер правоохоронці проводять досудове розслідування. Стаття 137 – це невиконання або неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Якщо слідство доведе вину працівників інтернату, вони можуть понести суворе покарання. Санкція статті передбачає як мінімум штраф. Ну а далі йде обмеження волі на строк до 3 років або ж позбавлення волі на той самий строк із позбавленням права обіймати певні посади та займатися діяльністю на строк до 3 років або без такого. У Дубні на жінку впала стіна розваленого будинку. Пенсіонерка мешкає поруч аварійної будівлі. Коли проходила повз, частина конструкції привалила літню жінку. Крики про порятунок почули перехожі та викликали медиків. Цей будинок вже не перший рік знаходиться в аварійному стані, але власниці до нього діла немає. Люди неодноразово зверталися і до неї, і до міської влади зарадити можливій біді, але поки безрезультатно. Тим часом жінка, яка постраждала через байдужість, нині оговтується в районній лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. Правоохоронці теж отримали заяву від потерпілої та за фактом службової недбалості вже відкрили кримінальне провадження. Сьогодні в Рівному горів житловий будинок в районі Басового Кута. Повідомлення про небезпечну ситуацію рятувальники отримали 7:30 ранку від самих власників. Люди побоялися братися за гасіння. Горіла покрівля та оздоблення фасаду будинку. На вулиці Степанковій в Рівному сьогодні, 12 жовтня, горів приватний будинок на 2 поверхи, який належить приватним підприємцям. Власники прокинулися і зрозуміли, що їхній дім горить з надвору. Щоб загасити займання та попередити розповсюдження вогню на сусідній гараж, надзвичайники ліквідовували вогонь із 3 точок одночасно. Трохи більше як за годину 14 бійців рятувальної служби небезпеку здолали.
Існувала загроза поширення вогню на житлові приміщення та прибудований гараж. Людей в оселі не було. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежа не встигла знищити житловий будинок.
Вогонь пошкодив лише покрівлю будівлі площу 7 метрів квадратних та окремі речі домашнього вжитку. Над причинами загорання тепер працюють фахівці рятувальної служби. Це все на сьогодні у мене. Бережіть себе та своїх найдорожчих. До зустрічі в ефірі на телеканалі «Сфера».
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.